Сундуки, золотые сундуки. Корабли лежат разбитые, сундуки стоят раскрыты, изумруды рубины рассыпаются.
Вибачте, але мені потрібно йти. Я ж. Ой.
Вибачте, але я маю нести всім людям землі
Землі нести нове щастя, нову радість.
Даремно.
Даремно, хлопче, не хочеш у нас лишатися. Я коли виросту, теж знайду собі нареченого, а то такого багатства ніде не знайде.
Може тобі
Може, тобі донька моя не сподобалась? Тоді обирай одну із русалоньок. Вони в мене такі красуні. Он де вони з дельфінами кружляють у хвилях.
Забирай свої дорогоцінності, царю. Я підійшов.
Дельфин русалку полюбил глубокой трепетной любовью. Он чуткий сон ее хранил, нес жемчуга ей к изголовью. Он позабыл, что он дельфин, забыл семью свою родную. Летел он из морских глубин в надежде робкой поцелуя. Дельфины, русалка, сюжет этой песни твоя подсказала гитара. Дельфины, русалка, они, если честно, не пара, не пара, не пара. Дельфины, русалка, они, если честно, не пара, не пара, не пара.
Русалка слушала, смеясь, его наивные признания.
Мне огонек любви погас, осталось разочарование.
Он понял все и смог сказать: ты так прекрасна и невинна. Быть может, будешь вспоминать про одинокого дельфина. Дельфины, русалка, сюжет этой песни твоя подсказала гитара. Дельфины, русалка, они, если честно, не пара, не пара, не пара. Дельфины, русалка, они, если честно, не пара, не пара, не пара. Дельфины, русалка, сюжет этой песни твоя подсказала гитара. Дельфины, русалка, они, если честно, не пара, не пара, не пара. Дельфины, русалка, они, если честно, не пара, не пара, не пара. Дельфины, русалка, они, если честно, не пара, не пара, не пара.
Владик, ну все. Можна все.
Всі ваші русалки гарні, але мені потрібно йти. Я ж незвичайний хлопчина. Я Новий рік. Зі мною приходить новорічне свято, Дід Мороз.
А ну ж, малята, давайте покличемо Діда Мороза. Чи почує він нас? Дід?
Дід Мороз! Дід Мороз!
Не чує.
Дід Мороз!
Голосніше.
Дід Мороз!
Чую, чую!
Привіт! А я посох того року забув. Ой, бідний хороший посох. Ой.
Ой,
Привіт. По всьому світу я ходив.
привіт!
Багато бачив різних див. Ще в цьому залі не бував, здається. Вас з Новим роком не вітав. Це того року я ще посох забув, так? Так, не вітав, значить, цього року.
Добрий день, малята!
Добрий день!
Всіх вітаю вас зі святом, вітаю біленьких, русявих, чорненьких, зовсім тихеньких і дуже жвавеньких. Усіх, хто співає, танцює і скаче, хто з друзями дружить і ніколи не плаче.
Нарешті, друзі, нарешті ми дочекалися новорічних свят. Особисто я цілий рік тяжко працював, робив для вас найкращі подарунки. Я вже й забув, що таке відпочинок.
Дітки, а ви любите відпочивати? Розважатися!
То може побешкетуємо трошки з дідом? Побешкетуємо? Так, чудово, молодці, встаємо.
Тоді швиденько стаємо на ніжки. Так, а коло вас навчили малювати?
Да.
Так, робимо велике-велике коло.
А ну давайте зробимо ось коло, давай ручку, ось так, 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 так. Молодець.
А ми вас Снігурочкою навчимо вітанню одному дуже цікавому.
Тепер ось так.
Це ми так в чарівному лісі вітаємось між собою і з нашими сусідами-тваринками.
А тепер скажіть, будь ласка, у вас є чарівний пальчик?
Ану, показали діти чарівний пальчик.
Отакий. Всіх є?
Є, всіх є.
Тоді сказали 1, 2, 3, музика звучить!
Один, два. Музика звучить!
Звучить! Чарівний пальчик, молодці! Йдемо на місці.
Крокуємо на місці.
Тепер тихенько. А тепер ручки.
Подаємо макарончики.
А тепер ось так.
Лягаємо спадки, так?
А тепер сказали привіт!
А тепер іншою ручкою. Привіт! А тепер двома ручками.
Привіт! А тепер показали стрілочку.
Годинничок запускаємо наш новорічний.
Ручка, ручка, хлоп, хлоп.
І присіли низенько, низенько, низенько.
І ще разочок.
Ай, молодці. Стрілочка годинника.
Ручка, ручка, хлоп, хлоп.
Ручка, ручка.
І присіли.
Присіли!
А тепер мамі сказали привіт.
Привіт, мамо!
А татові привіт.
Привіт, тато!
А тепер усім привіт. І знову показали стрілочку.
Годинничок!
Ручка, ручка,
Хоп, хоп, і присіли.
Отак.
І ще разочок. Ось так, молодці.
Ручка, ручка, оп, оп, і полетіли. Оп.
А тепер макарони.
Макароники. Намотуємо, намотуємо макарони.
А тепер ось так. І ще разочок.
Знову макарончики.
І ось так.
А зараз підняли всі ручки догори і даємо дідусеві Морозу 5 квіточки і снігуроньки також.
Отак. А сильно-сильно.
Якось так 5 5, 5, 5.
Отак. Давай п'ять. І ось так.
Давай.
Работаємо стрілочку.
Поїхали.
Ручка, ручка, хлоп, хлоп.
І
І полетіли. Молодці. Останній раз.
останній раз запускаємо наш годинничок.
Ручка, ручка.
Ручка, хоп, хоп, прилетіли!
І присіли. Молодці.
Ай, молодці, оплески батьки, що робимо? Ой, друзі, а що ж це ми з усіма привітались?
Ой,
Ялинка!
не світиться.
А про нашу ялиноньку й забули.
Ялинка! Давайте ее засветим!
Давайте запалимо нашу новорічну ялинку, але зробимо ми це не простим, а чарівним методом.
Давай. Не світиться.
Зробимо?
Да.
Знаєте, що Дідусь Мороз, тобто я справжній чарівник, знаєте?
Да.
І якщо ви мені допоможете, то ми зараз за допомогою чаю запалимо нашу новорічну ялинку.
Так.
Так?
Зробимо це?
Тоді всі підходимо до мене.
Давайте підходимо тоді до мене всі.
Підходьте поближче.
Стаємо обличчям до нашої красуні ялинки.
Ось ширше хлопчики і дівчатка.
І повторюємо все за дідусем. Домовились? Дістали ручки, потерли так, зібрали всю нашу енергію і відправили її на нашу ялиночку. І повторюємо. Ми підійдемо до ялинки. Раз, два, три.
Раз, два, три.
І подивимось на гілки. Ось так. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Ми присядемо нижче, нижче. Присіли. Раз, два, три.
Раз, два, три.
І підскочимо вище, вище. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Отже, хлопчики і дівчатка, починаємо все спочатку, тільки трішки швидше. Ми підійдемо до ялинки.
Раз, два, три.
І подивимось на гілки.
Раз, два, три.
Ми присядемо нижче, нижче.
Раз, два, три.
І підскочимо вище, вище.
Раз, два, три.
Отже, хлопчики і дівчатка, турбошвидкість полетіли. Ми підійдемо до ялинки.
Раз, два, три.
І подивимось на гілки.
Раз, два, три.
Ми присядемо нижче, нижче.
Раз, два, три.
І підскочимо вище, вище.
Раз, два, три.
О, чудово, пограли з ялинкою.
Дідусю, не світиться.
Бо щоб вона засвітилась, потрібно сказати чарівні слова.
Дідусю, я знаю, як її засвітити.
А ну як, розкажи нам.
Надо сказати раз, два, три,
Два,
А давайте всі разом так і зробимо. Домовились? Так, приготували наші чарівні пальчики. Давайте всі разом голосно. Один, два, три.
Один.
Ялинонько, світись! Ой, щось не спрацювало наше.
Может, надо погромче кричать?
Точно, треба, щоб і батьки нам допомогли, правда?
Да!
Батьки, ану не соромимось. Давайте всі разом рученята потерли, потерли, потерли.
Усі разом показали свої ручки.
Направили наші сили всі на ялиноньку і голосно всі разом. Один, два, три. Ялинка! Ура! Молодці! Браво! Справжні чарівники!
Тепер нас гарна ялинонька.
Друзі, а от мені цікаво, взимку ви морозу боїтеся чи ні?
Ні!
Вуха ховаєте свої від морозу? А щічки ховаєте?
Ні!
Так.
Я хочу щось сказати, тому що коли сніг випадає, то нам весело, ми на саночках катаємося.
Ой, які ви молодці!
Ой, я люблю на саночках кататися.
Добре.
І зараз катаюся. Дорослі, а ви катаєтесь на саночках?
Всі полюбляють кататися на саночках. А давайте тоді дід перевірить, як ви сховаєтесь від чарівної крижаної бурулі. Не злякаєтесь ви крижаної бурулі?
Ой.
О!
Так, дідусю, неси бурулю, а ми зараз зробимо велике коло.
Несу.
Домовились? Так, стали всі в коло, взялись за ручки. Можна, вставайте. Так, ширше, ширше, щоб вам було зручно. Ось так, молодці. А тепер ручки відпустили.
І дід буде вас морозити ось такою крижаною бурулею. І дідусь буде робити це. На ваших носиках буде морозити ваші носики, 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 носики.
Дітки, а давайте так, щоб дідусь наші носики не заморозив, ми будемо швиденько присідати.
А ну спробуємо присісти, присісти. Ай, молодці. А ще дідусь буде морозити ваші п'яточки.
А якщо дідусь буде морозити п'яточки, ми будемо підстрибувати.
А ну підскочили. Молодці. А ще дід буде морозити ваші животики.
Ой, а животики свої заховали ручками і отак присіли. І присіли. Ну що?
Ну що, спробуємо? Готові? Так, отже, дідусь починає морозити ваші носики.
Ой, присіли, присіли.
Носики, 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 треба присідати, правильно, присіли носики, а зараз п'яточки!
Присіли всі разом, присідай.
А зараз знову носики!
Носики присіли, присіли.
А тепер п'яточки! А тепер животики! Животики, животики! А тепер п'яточки! П'яточки, п'яточки! А зараз носики! Носики, носики, п'яточки, п'яточки, п'яточки!
А тепер носики! Носики, носики! Животики! Ой, якось у вас дуже спекотно.
Ой-ой-ой, рятуємо Діда Мороза!
Ой, рятуйте, ну зараз розтану.
Швиденько. А ну подмухали.
А ну, подмухайте всі на дідуся. Ой, тільки, друзі ж ви дуйте, не плюйте, не знаю. Ой, хтось часничок їв на обід з борщиком, дякую. Досить, досить.
Дідусю, легше тобі стало.
Так, мені вже трошки краще, але я все-таки відпочину, друзі.
Може, ти посидь трошечки. Так, де у вас тут, дітки, можна сісти дідусеві Морозу? Ось цей на дідусю сідай на оцей стільчик.
А я ще знаю, що одна дівчинка приготувала для мене подаруночок. Це правда? І хоче розповісти мені віршик.
А давайте усі сядуть на стільчики, щоб всім було зручно.
Так, де ця чарівна дівчинка?
Вероніка, йди читай віршик.
Так, виходь. Давай, обличчям повертаємось до наших батьків. Я тебе теж дуже уважно слухаю. Домовилися? Голосно, голосно, як справжній артист. Давай.
Дорослий мати груди, мати будує всюди.
Е?
Криває ріки кригою, малює і мегою.
Дуже цікаво, це яка в тебе мова була? Латвійська? Ще не все. Так.
Продовження.
Дорослий мати груди.
Нічого, не хвилюйся, зберись.
Еще разок сначала, давай сама.
Давай, ми почекаємо, дубль два.
Продовжуй.
Дорослий мати груди, мати будує всюди. Криває ріки кригою, малює і виглигою.
Ой, молодець.
Ще, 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 дідусю, послухай.
Ой.
Дороді приморожує, ще й снігом припорошує. На дзвінки сятах новому року свято.
Ой, тепер молодець.
Молодець.
З другої спроби тобі все вдалося.
Я спочила.
Ти спотіла? Тоді треба обов'язково намести снігу в цю залу, так?
Нічого страшного.
Да.
Так.
Так, дітки, ну що, спробуємо? Ви ж чарівнички в нас.
У нас ще залишилися чари наші, чи вже всі закінчились?
Ще є трошки.
Ще трішки є чари.
Тоді давайте зробимо коло, щоб всім було зручно.
Робимо велике коло, друзі. Зараз ми наметимо снігу, і ти перестанеш потіти.
Дідусю, бери за ручку. Ось
Давай.
Ось
А зараз рученята відпустили. І будемо знову повторювати за дідусем чарівні слова. Домовились? Підняли рученята наші догори і повторюємо за дідусем. З неба падайте, сніжинки!
Усі разом. З неба падайте сніжинки!
На дерева, на будинки,
На дерева, на будинки,
на майдани, на садки,
на майдани, на садки,
на ялинки й на дубки.
На ялинки, на дубки!
Буде білим все навколо.
Буде білим все навколо!
Чисте, ясне, як ніколи.
Чисте, ясне, як ніколи!
А тепер наші рученятка поклали на оченятка, зажмурили, і ніхто не підглядає. І повторюємо до п'яти рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Нехай сніжиноньки летять! Відкриваємо наші оченята і дивимось уважно на підлогу. Що в нас з'явилося? Сніжинки!
Тільки обережно. Звичайно, це ж чарівні сніжинки.
Так.
Їх чіпати ручками не можна, бо вони розтануть і у нас тут будуть Величезні калюжі.
Калюжі.
А от пограти з ними можна. Будемо грати.
А може, потанцюємо краще?
Ой, краще потанцюємо.
Ви любите танцювати? Ой, дід молодості танцюрист був.
Это не настоящие снежинки.
Це ж чарівні сніжинки. З ними треба танцювати. Їх не